Вітаю всіх з кочового точка. Хочу показати вам стан нашого ріпаку на кочовому точку. Ось цей коріандр у нас, той, що біля нашого точка. Він вже відквітував. Як ви бачите, поле вже зелене. Тут у нас 40 гектарів було. Вже бджілки не гудуть на ньому. Де-інде. Ще бачно, що трошечки є таке біле, але його вже майже немає квіту. Бджілки на ньому вже не працюють. Хоча пишуть, що 25-30 днів квітує коріандр, але у нас він на 18-й день на зараз, він вже, можна сказати, все. З 1 червня він як у нас почав, може це від сортів якся залежить, але так як є, показую. Далі вам покажу наступні поля, які у нас тут поряд ще є коріандрові. Там ситуація покраще. Це вже якийсь інший сорт буде. Не підкажу який, але там ситуація інша. Загалом, що можна сказати за коріандр, підбити, так би мовити, нам дуже сподобалось те, що у нас не було безвзяткового періоду. Бджілки дуже добре розвинулись, дуже багато матки начервили, розвиток бешений, гарний був розвиток, нам все сподобалось. Сонях у нас буде вже на перших числах липня, вже буде розквітати перший сонях. Тому у нас буде відразу відкачка, як ми плануємо, коріандру. І з переходом бджілки відразу підуть на сонях. Ось такі у нас плани, так плануємо. А там як буде. Щодо агресії хочу також сказати, як пишуть, як кажуть деякі, що вони бджілки стають агресивніші. Не можу сказати за агресію, що вони стали агресивні. Ні. Звичайні бджоли, як і були, вони не агресивні, все працювали. На ріпаку у нас на початку вони були взагалі, можна сказати, агресивніші. А на коріандрі працюють, як і працюють. Як звичайні бджоли, агресії не було. Щодо води, щодо споживання води бджолою, також я не можу сказати, що була надмірна споживання води, було звичайне на даний період споживання, і Все було як звичайно. Тому якось так. Це у нас ще одне поле нашого коріандру. Наші бджілки до нього дістають. В такому воно зараз стані. Ще біле. Он там воно яке велике. Видніється он там. Там далі також за бугром біліє. Той коріандр, що біля пасіки впритик, то він вже там 40 гектар, то він вже майже відцвів. Цей ще біленький, тут 180 гектар всього. Ще надія у нас є. Бджілка працює на ньому. Гудить, поле гудить. Ще надія є. Приблизно всі поля почали цвісти в один день у нас. Це з 1 червня. Але цей був менший, чим той, що біля нас, біля пасіки. Цей був менший розміром. Ось він вже й доріс до такого стану, що він добре цвіте. Це якийсь другий сорт, не можу сказати, не пам'ятаю який. Але бджілки по ньому працюють. Подивимось, що у нас буде по вагах. Поки що по максимальним привісам, які в нас були на коріандрі, це 2 кг 800 грам. На даний момент подивимось, як воно буде далі. Все розповім, все покажу. Самим цікаво. Ніколи не стояли раніше на коріандрі. Я думаю, якісь висновки ми зможемо зробити. І все вам розкажу. Яка краса! Це просто гарно. І бджілки наші радіють, і ми разом з ними. Ось такий у нас бонус на кочівлі. Нам на радість та нашим бджілкам.
А ось і я на коріандрі. <laughs> Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.